Вітаю! Для забезпечення комфортного управління роботою бензинового або дизельного генератора використовується автоматика вводу резерву. Цей пристрій комутує мережу вашого будинка із зовнішньою електромережою, а у випадку її відсутності запускає генератор, регулює час його прогріву, перемикає будинок на генератор і паралельно контролює наявність мережі із вулиці, щоб перейти на неї, як тільки вона з'явиться. Автоматика вводу резерву DATAKOM на контролері DKG-105 – це універсальний виріб, який ми можемо адаптувати як під дизельний, так і під бензиновий генератор. Силова частина має декілька рівневий захист від зустрічної напруги мережі і генератора, має механічну блокировку на випадок залипання контактів одного з контакторів, має електронне блокування на самих контакторах. Панель має вбудований зарядний пристрій, який дозволяє заряджати і підтримувати у зарядженому стані акумуляторну батарею генератора ємністю до 100 Ах, що дозволяє використовувати цю панель навіть на великих дизельних генераторах. Панель контролює напругу по всіх трьох мережевих фазах, по фазі генератора, частоту генератора, верхній і нижній поріг. Контролер може зупинити генератор у випадку виходу параметрів за допустимі. Також регулюється кількість спроб запуску генератора стартером та час обертання стартера в процесі запуску. Регулюється час прогріву двигуна та час його охолодження, час очікування мережі до переходу на живлення від неї, а також напруга по кожній із фаз мережі. За потреби АВР дозволяє комутувати три фази будинку на роботу від однофазного генератора. Тобто, як бачите, автоматика має дуже широкий функціонал і є гарним варіантом комутації генератора у мережу вашого будинку. А якщо проблеми перебоїв живлення від мережі часто зустрічаються у вашій місцевості, то це must-have прилад для вас. Зверніть увагу, що автоматика має бути зібрана на якісному контролері, якісних контакторах, бажано з механічним блокуванням, що забезпечить її стабільну роботу і ви будете впевнені у встановленому обладнанні. Саме тому на ринку є контролери і за 8, і за 10, і за 15, і за 40 тисяч гривень. І це не просто забаганка продавців, це рівень надійності і ступенів захисту. Робіть поміркований вибір. В магазинах ВольтМаркет вам запропонують оптимальний варіант АВР, а вони бувають різні навіть із запуском із смартфона, бензинового або дизельного генератора, а також ми виконаємо монтаж на об'єкті. Дякуємо вам за приділений час. Підписуйтесь на наш канал, якщо наш напрямок діяльності вам цікавий, та до зустрічі в наступних оглядах.